Усім привіт! Часто виникає питання, як правильно розпалити камін, щоб це було швидко, ефективно і без диму. Для того, щоб розпалити камін SAVEN по довгого горіння, нам потрібні дрова різної фракції. Грубші дрова і дрібнішу щепу. Також розпалювач, запальничку або сірники. Як ми це правильно робимо? Відкриваємо камін. На низ ми складаємо грубі дрова. Беремо грубші дрова і складаємо на низ. Перший ряд завжди потрібно укладати бажано під прямим кутом до дверцят, тобто ось так. Максимум ось так. В ніякому разі перший ряд не потрібно укладати отак. Чому? Тому що в камінах реалізована подача повітря зверху, яка обдуває скло і заходить всередину, також з-під цієї планки. При укладанні дров таким способом ми даємо доступ повітря на всю глибину каміну. Знову викладаємо грубші дрова і наверх викладаємо щепу. Якщо ось так викладати дрова і так розпалювати, у вас завжди камін буде виходити швидко на робочу температуру, не буде диму, не буде забруднень, не буде ніяких негативних нюансів. Ми вискладали дрова правильно, так як воно має бути. Беремо розпалювач, це найзручніший, найпрактичніший спосіб і найдешевший, мабуть. Дістаємо один елемент. Беремо один кусочок розпалювача, сірники або запальничку, підпалюємо його, почав горіти. І ми його ставимо під верх, щоб загорялися наші дрібні, дрібна щепа. Закриваємо дверцята, але не закриваємо їх повністю. Запущеною ручкою прикриваємо, щоб було більше доступу повітря, щоб він мав достатньо повітря на розпал. Чекаємо кілька хвилин, щоб почали горіти верхній шар щепи. Багаття верхнє зайнялося, вогонь починає поширюватися вниз, пішла температура, закриваємо дверцята і нехай плавно нагрівається і служить. При такому розпалі у нас немає диму, немає закопченостей, ні скла, нічого іншого.